Доброго ранку! Я не чую ваших оплесків. В прямому ефірі лотерея "Лото-Забава". Так, я не чую ваших оплесків, але знаю, що вони обов'язково тут ще будуть. Ми дуже добре пам'ятаємо, що рівно сто тиражів тому, двадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, відбувся останній передвоєнний розіграш "Лото-Забава" з учасниками студії. І тоді тут аплодували, грали і вигравали учасники зі всієї України. Це Харківська, місто Люботин, Дніпропетровська, Жовті Води, Кривий Ріг, Сумська і Черкаська області, місто Умань, Одеса, Київ, Біла Церква і Запорізька область, місто Енергодар. Уся команда М С Л пам'ятає і переживає, і вірить, що у вас все добре. Бережіть, бережіть себе. Звичайно, наше життя кардинально змінилося, але, як і раніше, з нами наша улюблена лотерея "Лото Забава". Тому тримаємося, чекаємо на перемогу і чекаємо на гостей у цій вже легендарній студії "Лото Забава". Ну а зараз час для ранкового донату. Ми з вами дуже-дуже добре знаємо, що однією вірою в Зе Ес У ракети збити неможливо. Тому допомагаємо, допомагаємо нашій армії щодня. Квитки благодійної лотереї «Дар» на сайті М С Л і на точках продажу. Граємо і допомагаємо. А тепер удачі! На кону "Лото-Забава" сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, один мільйон гривень.
Лото Забава.
І в передчутті грандіозних перемог ми відкриваємо розіграш тисяча двісті сімдесят шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри, як завжди, стежить весняна, красива, чарівна комісія. І тиражна комісія. І <clears throat> я не знаю, які виграші вони сьогодні запишуть у протокол, але я точно знаю, що перші гроші – це наша парочка.
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Більше парочок, більше шансів. Удачі і попрошу увімкнути цей лототрон. І кулька під номером шістдесят вісім. Наступна кулька – це кулька під номером двадцять дев'ять. Наступна кулька – кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Кулька під номером тридцять п'ять. Кулька під номером сорок сім. Розіграш парочка має чотири категорії виграшів, а найбільший виграш, головний виграш – це триста тисяч гривень. триста тисяч гривень чекають. І кулька під номером сорок два.
Наступна кулька, кулька під номером десять. І остання кулька з цього лототрону. І це кулька, і це кулька під номером двадцять два. І у мене зараз до вас дві новини. Одна хороша, а друга дуже хороша. Е, хороша новина, що сьогодні, як завжди, багато переможців. А дуже хороша новина, що у нас сьогодні є головний переможець розіграшу «Парочка». Щасливчик, який виграв головний виграш триста тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль один чотири нуль два шість. Вітаємо, вітаємо головного переможця розіграшу «Парочка». Щойно він виграв триста тисяч гривень. Ну що ж, нарешті, нарешті ми розіграли, а ви виграли триста тисяч гривень. І наступного тиражу, панове, у розігр... у розіграші «Парочка» на вас знову чекатиме головний виграш, головний приз, і це знову будуть триста тисяч гривень. Ну а тепер про переможців, про переможців великої гри. Переможцями великої гри минулого тиражу стала родина із Луганщини. Це пані Неля та її чоловік Вадим. Вони вдвох беруть участь у «Лото-Забава». Ця прекрасна родина родом із міста Щастя. На жаль, там вони втратили все. І житло, і автівки, і бізнес. І це до болю знайома історія для багатьох українців. А із позитиву це те, що як добре, що саме такій родині посміхнулася удача, і саме ця родина виграла сто дев'яносто тисяч гривень. Пані Неля каже, що виграшний білет було куплено у місті Ірпінь, де вони зараз проживають, тринадцятого числа. Це число для неї дуже символічно, бо тринадцятого народився її чоловік Вадим. До речі, саме він перший дізнався про виграш. Про щасливу точку, де було придбано щасливий лотерейний білет, ми розкажемо трішки пізніше. А зараз я хотів би додати, що у цієї родини троє дітей і зрозуміло, куди підуть гроші. Ми ще раз вітаємо вас, дорогі, вітаємо з вашим виграшем. Ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень.
А тепер про щасливі місця. Виграшний лотерейний білет, увага, було куплено у торговому центрі Ірпінь-Сіті, що на вулиці Центральна, двадцять дев'ять. На цій точці продажу вже вдруге, чуєте, вдруге, за останні три місяці виграють сто дев'яносто тисяч гривень. До того це було двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Так що не обминайте такі острови удачі. А якщо ви так, як і я, любите історії виграшів переможців, то заходьте на нашу сторінку у Фейсбуку і насолоджуйтесь дуже позитивною інформацією. Ну а зараз час вам вигравати. Основний розіграш «Велика гра». <clears throat> Отож, велика гра тисяча двісті сімдесят шостого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Я, ми бажаємо всім вам удачі і просимо ввімкнути цей лототрон. Колька під номером тридцять, колька під номером шістдесят сім, колька під номером сімнадцять, колька під номером двадцять шість, колька під номером два, колька під номером шістдесят дев'ять. Я не знаю, як у вас, шановні, але у Києві, в Київській області ідуть дощі. Та, в принципі, по всій Україні йдуть дощі, і це дуже і дуже добре. Тому що вже лякали, що буде неурожай. Ні, урожай буде. Дощі йдуть. Колька під номером сорок п'ять. Так що українським аграріям буде що робити, а нам буде що їсти. Кулька під номером сорок сім. І не тільки нам. Як з'ясувалося, Україна годує весь світ. Кулька під номером чотири.
Колька під номером п'ятдесят вісім. Колька під номером шістдесят вісім. Колька під номером сімдесят. Я трішки відволікся, відволікся на аграрну тему, повертаюся до гри. І хотів би наголосити, що на кону великої гри головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. І, звичайно, звичайно, наш джекпот – це один мільйон гривень. Колька під номером дванадцять. Наступна колька. Колька під номером шістдесят чотири. Колька під номером вісімнадцять. Колька під номером п'ятдесят п'ять. Колька під номером тридцять три. Колька під номером сорок вісім. Як приємно, що у розіграші «Парочка» сьогодні було виграно головний виграш триста тисяч гривень. А от у великій грі у нас обов'язково, інакше й не буває, обов'язково буде головний переможець. Колька під номером сорок дев'ять. Велика гра триває. Тож, повторюю, у великій грі обов'язково буде головний переможець. Такі у нас правила. І цей головний переможець або декілька головних переможців виграють або сто дев'яносто тисяч гривень, або зірвуть джекпот. Або зроблять і те, і інше. І сто дев'яносто тисяч гривень, і джекпот один мільйон гривень. Але все покаже гра. Колька під номером тринадцять. Велика гра триває. Білети наших лотерей є на сайті М С Л. У додатку, на точках продажу М С Л або у наших партнерів автозаправки «Кло» і «Око». Також, також магазини «Коло», сім двадцять три і «Наш край». Колька під номером сімдесят чотири. Велика гра триває. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. Бачите, я так... Лото забава. Я так розігнався, але виявляється, бачите, Емоції емоціями, а гра грою, удача удачею. І сьогодні небагато, дуже небагато випало е, кульок із, із великого лототрону. Мені на, навіть режисерська група підказує, що двадцять одна кулька випала із великого лототрону. І у нас сьогодні є, інакше й бути не може, головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотой, лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль чотири сім нуль п'ять три. Вітаємо. Щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
Вельми шановний головний переможцю, ми вітаємо вас з вашим виграшем і з нетерпінням чекаємо на вашу історію виграшу. Тому, будь ласка, для того, щоб дізнатися, як вам швидко оформити ваш виграш і розповісти нам свою історію, якомога швидше зателефонуйте на нашу гарячу лінію. А зараз звертаюся до усіх шанувальників, до е, фанатів, в хорошому розумінні цього слова, нашої прекрасної лотереї, лотереї «Лото-Забава». Рівно за тиждень е, у великій грі на вас чекатиме наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Лото забава.
Ну що ж, здається, все, що могли на сьогодні розіграти, ми розіграли. Життя продовжується, насолоджуйтесь весною. Знаєте, війна навчила нас цінувати і радіти кожному дню, кожній годині, кожній миті. Тому давайте будемо радіти. Радіти навіть таким, здавалось би, невеличким речам. Білети лотерей М С Л. Але це не просто так. Це ознака того, що українці не здаються. Вони вірять в Зе Ес У і йдуть до перемоги. Дорогі друзі, якщо у вас будуть якісь запитання або бажання приєднатися до нашої великої родини, до компанії М С Л, будь ласка, телефонуйте на гарячу лінію. А зараз ми дякуємо вам за увагу і дякуємо, звичайно, Збройним силам України за можливість провести цей ефір. Бережіть себе, допомагаємо нашій армії разом і разом йдемо до перемоги. До зустрічі! До зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото забава.